Юні спортсмени Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу «Кремінь дзюдо» стали одним із переможців літнього дитячого фестивалю, що відбувся у місті Лохвиця. Крім того, юні дзюдоїсти відвідали і турнір у місті Ромни, звідки привезли три призових місця.
Наша команда «Кремінь дзюдо» прийняла участь у місті Лохвиця. Наші спортсмени здобули 6 золотих медалей, 5 срібних та 3 бронзових медалі. Також після змагань діти відвідали музей і на цих змаганнях отримали перше місце за команду. І також прийняли участь у змаганнях в місті Ромни серед 20 команд. Наша команда була представлена з трьома учасниками, і ми сюди до нашого міста привезли три медалі, одне перше і два третіх місця.
Ці змагання зібрали юних дзюдоїстів з різних куточків Полтавщини та Сумщини, які продемонстрували яскраві та технічні поєдинки. Кременчуцькі спортсмени вирізнялись впевненими виступами, дисципліною та бойовим духом. У результаті змагань представники спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи та спортивного клубу «Кремінь дзюдо» вибороли низку медалей, підтвердивши високий рівень підготовки та відданість улюбленому виду спорту. Юні спортсмени не приховують радості від здобутих перемог. Вони поділилися своїми враженнями після поєдинків, адже підготовка до них зайняла чимало часу.
Я займаюся дзюдо 2 роки, мені дуже подобається.
Ми довго тренувалися, нам дуже подобається тренуватися. І ми зайняли перші місця.
Ми були в Ромнах і зайняли третє місце.
Я теж третє місце зайняла. Ми довго тренувалися, десь рік, може.
Ми довго тренувалися десь.
Цей успіх – ще один крок до формування майбутніх чемпіонів, що гідно представлятимуть Кременчук на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Вітаємо переможців! Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.